Так, всім привіт, друзі. Так, ну що, пішов у нас дощ. Тобто косить соняшник зараз невозможно. Будемо пробувати, приїхав друг. Будемо зараз устанавливати, пробувати навантажувач. Ну, мені з ним зараз задача хоча б оці ось на лонжерони, оці роги поустанавливати. Поустанавливати роги, поприкручувати. Ось так воно як зняли, так все і лежить. Зараз будемо пробувати. Тут ось комплект болтів. Все положили. Ну, понятно, що ті ще продольні тяги треба поставити. Так, зараз задача зняти ящик. Цей лонжерон поставимо, а потім треба буде ще знімати цей ресівер. Ну і ставити же ж правий лонжерон. Так, устанавливаємо таким образом. Хотіли руками, але оцей рог такий важучий, що ми його вдвох еле піднімаємо. Думали пеньки підставлять, а тоді вспомнив я за лебедку. Так що так. Так, всі болти підходять по різьбах, я вже прогнав. Зараз будемо дивитися. Так, накинули цю стойку на 4 болтика я наживив поки що. Ось ще в мене тече, ну то я буду до гідравліки лізти, знімати, щось тут потекло, блядь, з цього стеклишка. Зараз знімаю ресівер. Переїхав, щоб ключі все зніму ресівер і будемо другу ставити. Так, друзі, ну що, ці стойки прикручені повністю. Оці болти тільки треба затягнути там з гайками, ну, а так всі я позатягував. Ящичок встановив. <clears throat> Це я замовляв, вони так не роблять нікому. Ну, замовив спеціально для ящичка таке якесь кріплення. Тут, звісно, металюгу дебели вирізали. Ну, так ось він у мене получився. Так, що далі? Оці ось тяги установлю. <clears throat> Приїде кум поможе, бо їх самому неудобно. Тепер ось далі мрочусь, коротше, ось з гідравлікою. Зараз буду розбирати повністю панель. Коротше, хочу його не через секцію <coughs> підключити, а Напряму. Ще сам примерно так не сильно понимаю. Сейчас розберу панель, обдивлюся. Короче, я так поняв, що там подавали шланги і все гідравлічні. Від НШ буде ось сюди, я так поняв, вход. Потім це подовжувач стоїть цього тиску. Получається, сюди вход 1 Ш. Тут буде выход на распределитель. Тобто распределитель цей основний буде не від НШ напряму, а ось через оцей распределитель. Тут буде ну, поток іти. Це на злив. Тільки на злив гідробачок я не пойму, или там десь буде, или ось є у бак, он штуцер, заглушка на злив, на прямо фільтр. Или туди, или може зараз обдивлюся, може там десь є злив. Я так і не поняв, куди злив. Ну, ще ось злив, допустим, сюди можна зробити. Я так розумію, що це у нас іде злив із цього. Із циліндра або ще що-то. Ну, короче. Так, ну як я сюди підчеплю його? Буду роздивлятися, зараз розберу панель. В принципі, із зливом проблем не буде, я думаю, що як мінімум туди он зроблю та і все. Так що так. Ось тут дали вони три гідравлічні шланги. Я так розумію, це подача буде на НШ. Та, що чіпляється. А оце якась шланга на злив, а якась на цей. На подачу на розпредільник. Ну і ось тут ще такий штуцер в комплекті йде. Ну, думаю, що це ж у них і не, я не перший купляю, тобто вже все обкатано і провірено. <clears throat> Так. <clears throat> Друзі, значить що? Установка куна продовжується. Приїхав кум. А ну кажи, що ти хотів сказати.
<laughs> Та давай сам розказуй.
Ну давай, кажи, що ти.
Та нічого, нічого, давай.
Що типа я рукожопий і <clears throat> визвав його, щоб він мені поміг. Так, ну він дійсно мені поміг. Компресора ось сюди ми встановили на оцю тягу. Получається, оце ось під компресор вони роблять. Завод-виробник. Ну, воно мені не понравилось. Зробили ми, я поприварювали штатні кронштейни під компресор. Точніше, не під компресор, а під ресівер. <clears throat> Є такі подобавляли ось квадратики. Можна було прям приварити до цього, до цієї тяги. Ну, тоді мішає ж ця ось. Короче, зливна чи як там спускна краніка цей. Щупу там не мішає, нічому не мішає, кран, все нормально. Ось купили шланги 3 метри, щоб його підключити, бо тепер же з другої сторони вони. Він. Так, <clears throat> значить що, дивіться, під'єднання розподільника оцього до штатного. Получається, гідрошланги мені прислали. Спочатку вони були чуть не такі. В итоге, то есть, йдуть навстрічу, все переробили мені. <coughs> Тепер уже будуть вони робити отакі комплекти, які будуть для МТЗ підходити сразу з першого разу. Так, значить, що ось дивіться, подача. Рукав іде на подачу на цей від НШ 32-го, на подачу 40-го. Тоді оцей клапан подовжувач, від нього йде гідрошланга до штатного розподільника. Воно по заводу було від НШ, йде зразу до штатного. Ну, тут, виходить, ми типа магістраль чуть увеличили. Ну і ось злив, виходить, злив. Іде від П40, ось пішла гідрошланга і сразу в бак. Так, тепер, значить, що? Устанавливаємо ми цей джойстик. Просверлили ось з кабіни два отверстия. От вони виходять, це для цих, для тросиків. Те кріплення, яке ложе завод-виробник, ми чуть-чуть удосконалимо зараз. Сразу покажу. Получається, воно рівне. Ми його отут загнули і ось просверлили 4 дірки. Ну, воно буде просто до крила на оці 4 дірки кріпитися. І лишнє зараз я ось болгаркою відпиляю. Зараз установимо, покажу, як воно буде на тракторі. Так, ось отак.
Короче, сняв я цей тубус, потому що тут, блядь, якимись пласкогубчиками или чимось
Короче, дивіться, отак буде воно. Це зараз він в сторону відведений. Отак якраз буде чітко під руку. Ось це ми переробили це кріплення. Туди-сюди його можна буде регулювати. Тут ось така плаваюча штука. Тут ще треба все буде зібрати. Ну, це як я заведу, підключимо, провіримо, що все працює, ніде там не підтікає, все правильно підключено. Тоді буду собирати. Зараз на сцеплення поставимо ту штучку, що ти мені подарив, бля.
А, давай.
Так, по компресору, як тут підключено, короче, получается.
Це щось штатна йде. Тут до ресівера купили отаку трубу чи шлангу. Ось сюди он проведу, там закріплю її. Там десь около 2 метрів, та півтора, може, навіть хватить. Ось вона тут ітиме, отут позакріпляю її. І все, і вона пішла до ресівера на вход. А виходить, тоді від ресівера до крана у мене будуть. Ось я знайшов дві такі трубки. Бо це що ця стояла, вона коротка. Тобто знайшов такі дві воздушні. Вони з такими самими різьбами. <clears throat> Ну, я думаю, там давлення не сильно здорове, тим більше я ще й цією системою не пользуюсь. Щоб скріпити їх між собою, це другу половину цієї трубки ось сюди ось понадіваю на штуцера і хомутами позатягую, і все. Буде воно держати, нефиг делать. Ну, я ж тормозною системою не пользуюсь, в принципі. Так, ну і ще ось, може, вже показував, бо знімаю ж не перший день, ящичок. Під заказ мені вони приварили для ящичка таку пластину. І я його ось установив. Правда, такі гайки проставочку поставив. І все.
Іди покрутиш.
Все класно, все чітко. Сейчас, подожди. Все відкривається. Отак от. Ну, мене все влаштовує. Дуже класно. Так, устанавливаємо. Значить, що оцей P40, щоб установити ці троси, треба знімаєте оці два болтика, відкручуєте. Оцю гайку повністю скручуєте із троса і вставляєте оцей ось, дивіться, оцей флянчик, тобто повністю його закручуєте на трос. Все, тоді тут різьбу закручуєте. Ну, я не знаю, до кінця чи ні, ми тут до кінця закрутили.
На тросу по-любому до кінця.
Да, тоді і все, назад. І собираєте в обратному порядку. Отак от. Так, що у нас вийшло? Ось отак він стоїть. Може, було б навіть лучше, якби він рівніше стояв. Тут порегулювати можна, ну троси. Там дірки, треба тоді його все знімати і овальні робити ці дірки під трос, під виход. Ну, в принципі, ось нічому він так не мішає. Поки що так все нормально воно получається. Не знаю. Поїздю, подивлюсь, якщо буде неудобно, то тоді буду міняти, тобто переробляти. А так, короче, ось фіксується все. Так, зараз покажу, як там трос, блін.
Трос, конечно, надо отут чимсь робити цю, отак їх прив'язувати. То що він ось у колесо впирається. Отут треба поприв'язувати їх, ці троса. Отак от. Надо було, може, чуть-чуть, так там не влазить. Туди ближче не виходить. Ну, отак от. Тут треба взяти, короче, їх. І там. Накачувати колеса надо. Важкенький він. А ну яка вишина підйома. Дебела вишина, да? Ще колеса треба накачати, вообще буде вишина. Ну, тепер любу грузити можна. Зараз ковша виверну ще. Це тільки тепер з кабіни. Там в тракторі люк був. О. Все так, як положено. Вивертає дебело. І горизонт тепер держатиме.
Оце іграшка. Оце іграшка, да?
Оце воно, Серега.
<laughs>
Оце отак мені з руки прям повністю, так як я б хотів. Тому що до себе він не піднімається і ковш, поняв, от себе ковш вигружається і вперед він опускається. Ну, как би, це б я отак оставляв.
Все, тоді так і значить буде. Ну, а шланги облагородить треба буде там.
Оцю шлангу перекрутити.
Зараз перекрутимо.
Хоча б одну сюди.
Під'єднання гідравліки на МТЗ 892. Так, у нас розподільник P40, чи як він там називається. Значить що? Дивіться, від НШ 32 подача йде сюди. Получається, на П. То сама товста, самий товстий гідрорукав. От НШ 32 у нас. Все, подача сюди пішла на П. Потім Н подовжувач тиску, клапан. Чуть-чуть тонкіша йде гідрорукав, чуть тонкіший від нього. Ведемо сюди і виходить подача на штатний гідророзподільник. Там відкіля у вас від НШ була подача на цей же ж розподільник штатний. От підключаємо від 40-го N. І Т це обратка, злив. І вона пішла в гідробак. В гідробак. Все, все просто. Все просто. Все працює з першого разу, все чітко. Ну і тут вже на сам навантажувач виходи. Все, більше ніяких тут немає заморочок. Все легко і просто. Так, лайфхак. Щоб поставити цю пластикову штуку на педаль сцеплення, вона не рівна, її треба вирівняти. Тобто нагріваємо феном.
Гріть довго, на паузу постав, потім
Знімай, да. Так, нагріли. І треба на тисках Його розчавить, блядь. І що, і хай вихолоняє, да?
Да, в такій позиції йому надо.
Все. І тоді не стане рівно. Не буде вже.
Конечно.
Ой, ой, буде рівно, да?
Буде рівно, конечно, у мене ж вийшло.
А. О, ну все. А тоді поставлю на педаль сцеплення. І буде чітко. Так, що, получається зараз такий самий хужий етап — це зборка салона. Вже позабував, що тут знімав, як все стояло. Так, ось поставив кум мені отаку штуку. На сцеплення, блін. Опять шланги тут перекручували. Поставив по одному. Тоді почали собирати полік, воно там мішає шланги. Короче, прийшлось їх опять откручувати, перекручувати, все в маслі. Так он прикрутили, короче. Надо, щоб вона понижче була, бо те, що на блокировку мішає. Ну, вроді все нормально зараз. І ще повезло, що не прийшлось вихлопну трубу <laughs> переробляти. Бо я думав, що упреться, ну нормально, там он такий зазор. <coughs> Так, їду. Все вже вроді зібрав. Панель зібрав. Саме противно це панель було собирати. Наверное, навантажувача проще поставити, чим зібрати панель. Зараз їду попробувати. Класна обзорність. У мене попередній той був <clears throat> зелений кун на юмзі, то ковша почти не видно було, там перемичка та стояла, короче, чи капот був по-другому. Ну, короче, тут лучша обзорність, ковша хорошо видно. Ну, з цим буде, я думаю, краще. Ну, єдине, що, конечно, в Юмзі отут стекло вище було і люк там було, блін, удобно грузить, видно фуру. А тут прийдеться отак вперед мені, короче, заглядати з-під лобового стекла. Тут, конечно, мінус у МТЗ. Кабіна нижче. Ну, тут, конечно, той мене був кун, їдеш, він отак от і грав увесь, а тут прям вообще він стоїть <coughs> мертво. Вообще їдеш, і він не цей, на пальцях не шатається. Зараз треба буде семечки підкидати на вершині, якраз і спитаю його. Так, все. HARD уже працює в повну силу, трудиться на моє, як би сказати, благо. Уже семечки попідкидали ним.
Кум Шумахер, конечно. Я так на МТЗ не їздю, як він їздить, блядь. Це, мабуть, треба йому його не давати.
Борт відкривай. Тяне, бач, HARD без проблем. А, ну куму обязательно зробимо крючок. Моща, конечно. Кум HARD бере тонний бег без контргруза на 89-му. Видно, що передній пригружається, але задній ще не в небесах.
Так, друзі, давайте дозавершаю, чи дознімаю вже завершальний такий кусочок. Бо ніколи було, надо ж відео випустити, блін, а такого фінала, типа, і немає. Значить що, вже ви бачили, з кумом ми працювали чуть-чуть цим навантажувачем. Все класно, все устраює. Тільки що в кума взяв ще, пошпрацював його. Все, треба крюк робити для бігбегів. Ну то зимою вже зварим, треба груза познімати.
Все, тону піднімає, бег, тонік підняли. Легко, колеса навіть не і чуть-чуть від землі не відриваються без контргруза. Тобто мені подобається, що зроблений він правильно, що стойки йдуть прямо поближче до кабіни. Тобто не ось отут, не посеред лонжеронів. Тобто у нього розвісовка нормальна. Ну все, так от все. Оці шланги ще треба буде купити. Отут більше всього, що куплю, обмотаю оця <clears throat> броні обмотка. Ну і тут тоді, як уже його буду знімати, поставлю оці різнокольорові, получається, пильники, йшли з ним в комплекті. Ну, може, ще колись заморочуся, тут планку зроблю під муфти. Ну, поки це робити не буду на даному етапі. Пальці все крутиться, все легко, все зварено класно. Тут все мене влаштовує. Кум зробив отакий ось цей для тросів, таке кріплення, щоб об колеса не терли. Ну і тут треба буде ще, може, закріпити. Ну, в принципі, воно тут нічому не мішає. <coughs> Все. Ресівер, получається, там місця для ресівера немає. Перенесли сюди, підключив його, все як положено. Вон у мене на обратку потекла шлангочка. Вон вся промежутка в солярки. Надо нову купити, поставити. Тут все чітко, дивіться, все класно, як, типа як по заводу. Ящичок стоїть, я ж кажу, вже показував, може, зробили мені кріплення під ящичок, під замовлення, під інструментальний. Все класно, все устраює, все чітко. Ковша держить горизонт. Все, будемо працювати. Дякую за перегляд. Хто хоче такого самого придбати, ну, я, в принципі, рекомендую. Все зварено дуже чітко. Кум подивився, він сварщик, каже, ну, на вищому уровні сварка. Зварювальні шви, все класно. Пальці, все, дивіться, для пальців, щоб не прокручувалися, такі ось штопора поприварювані. Штоки 50, по-моєму, ну, коротше, ну, класний, класний навантажувач, ось товщина, дивіться, яка штука. Тут його вовек не зігнеш, нічого йому не зробиш. Так що, дякую, друзі, за перегляд. Кому сподобалось, ставимо пальці вверх.